Улітку в місті можна побачити чорних птахів, трохи більших за ластівок, крила в яких немов два серпи. Своєрідний свист серпокрильців «віз, віз» добре чути, коли кілька птахів ганяються один за одним. Вражає стрімкість їхнього польоту. Вони можуть літати з швидкістю 144 км на годину. Цікавий цей птах і тим, що він втратив здатність ходити по землі. Усі чотири пальці його ніг спрямовані вперед. Проте він добре чіпляється за стіни, краї скель. Серпокрилець чорний поширений по всій Європі, а в Азії на схід до Байкалу. Зустрічається він і в північно-західній частині Африки, водиться в містах і селах, іноді на стрімких скелястих берегах, прилітаючи з Африки у кінці квітня в травні. Гнізда серпокрильці влаштовують під дахами, у щілинах високих будівель та скель. Для гнізда птахи ловлять у повітрі пір'я, сухі стеблинки, волосся, ганчірки, тобто те, що піднімається вгору від вітру. Самка несе 2-3 білих яйця, які насиджує 18 днів. Самець годує її в цей час. Пташенят годують обидва птахи, приносячи їжу близько 300 разів на день у вигляді грудочок з комах, склеєних липкою слиною. У пошуках їжі для годівлі пташенят серпокрилець пролітає 450-900 км на день. Пташенята залишають гнізда на початку липня. З північних районів птахи остаточно відлітають у серпні, з південних – у вересні. Температура тіла серпокрильців настільки нестала, що під час похолодання птахи ціпеніють. Серпокрильці, як і ластівки, знищують дуже багато мошок, комарів та інших літаючих комах. Родичами цього птаха є колібрі, найменші пташки світу, які важать 3-8 грамів, а деякі з них не більше ніж 2 грами, і поширені в Південній та Північній Америці, та пальмові серпокрильці, що живуть в Африці і Південній Азії. Пташенята деяких видів колібрі теж ціпеніють. Лише насильне годування та обігрівання батьками повертає їх до нормального життя. Пальмові серпокрильці приклеюють своє гніздо до звисаючих листків пальм, а до гнізда – яйця. Насиджують, притулившись вертикально до яєць. Родичами серпокрильців є й салангани, для яких характерна ехолокація – уловлювання посланих ними звуків, що відбиваються від різних предметів. Завдяки цьому птахи орієнтуються серед навколишніх предметів. Салангани будують свої гнізда із слини. Ці гнізда жителі Індонезії, Полінезії, Південно-Східної Азії вживають в їжу.